Виходячи з отриманих показників продуктивності, ще раз підсумуємо основне. GeForce R T X п'ятдесят шістдесят, маючи невелику вартість, не є проривною картою, але здатна задовольнити більшість ваших ігрових потреб у десять вісімдесят пі, дозволяючи грати на високих налаштуваннях із активованим трасуванням променів. Іноді наявних восьми гігабайт відеопам'яті може не вистачати, тож доведеться жертвувати налаштуваннями або вмикати D L S S. Для роздільної здатності тисяча чотириста сорок пі і вище такий відеоадаптер краще взагалі не розглядати, а звернути увагу хоча б на GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti із шістнадцятьма гігабайтами відеопам'яті. Сама ж M S I GeForce R T X п'ятдесят шістдесят вісім G Gaming O C, хоч і виявилась компактнішою за старшу модифікацію, проте трохи поступилася їй у рівні шуму під час роботи. При цьому до температур ключових вузлів цієї відеокарти зауважень у нас не виникло, адже отримані показники спокійно можуть конкурувати із тривентиляторними варіантами R T X п'ятдесят шістдесят. Сама відеокарта порадує користувача не тільки наявним заводським розгоном, а можливістю вручну додати до загальної швидкодії трохи більше шести відсотків, не жертвуючи при цьому акустичними чи температурними складовими. Можливо, зовнішній вигляд цієї моделі не такий цікавий, як у дорожчих версій, що й не дивно з огляду на нижче цінове позиціонування. Але всі ключові інженерні рішення, які гарантують високу якість продукту, виробник тут зберіг. Більше того, якщо поглянути на наші місцеві ціни, які і так далекі від будь-яких рекомендованих, то M S I GeForce R T X п'ятдесят шістдесят вісім G Gaming O C перебуває серед найвигідніших пропозицій. Адекватні габарити карти та потреби лише у двох слотах розширення дозволять не напружувати мізки при її розміщенні навіть у компактних корпусах.